Ми Україна плюс. Завжди більше. Прем'єра.
Щоб перемогти в нашому шоу, треба вміти працювати на межі своїх здібностей.
Професійні актори
Тоня Хижняк, Олексій Гнатковський.
та їхні команди
Ваше завдання визначити, чи правильне це твердження.
в інтелектуальній дуелі
Альма-матер – це інша назва хрещеної матері.
Ні.
Правильно.
спробують зберегти максимум нервових клітин.
Шукають там, де дешевше, як називається? Так, але українською мовою.
Знижки!
Гра на нервах.
Якби я не сказала, ти б за того доктора хто не згадав би.
Неправильна версія.
Ми вам граємо на нервах.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше шоу. Білими нитками у п'ятницю на Ми Україна Плюс.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Дип Реліф містить два компоненти, що діють на біль. А ще Дип Реліф дарує п'ять знеболюючих пластирів Аргет для вільного руху.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Якобс Капучино – це топ для всіх. Ммм. Ця пухнаста пінка. Якобс. Кожна мить безцінна.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду, сидяча робота, прийом ліків можуть спричинити закреп. Нормалакт лагідно піклується про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде!
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс допомагає.
Головний біль.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Лупа повертається знову і знову. Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Горло? Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Фервекс представляє Сім'я симптомів.
Як допомогти своїм рідним при симптомах застуди? При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю – Фервекс. Застуда – Фервекс завжди в моїй аптечці.
Температура, нежить, закладеність носу, чхання, сльозотеча, головний біль. Ці симптоми різні. Рішення одне – Фервекс.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Закладений ніс не дає спати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Ви чого мовчите? Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Головний біль може завадити виконанню завдань. Але є Ібупром Макс Р Р. Ібупром. Загаси полум'я болю.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Та ну, знов лупа? Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи.
Дермазол шампунь. Гарне волосся, міцні стосунки.
Запитуйте в аптеках.
З Глово усе місто завжди під рукою. Кортить скуштувати щось новеньке? Замовляй Глово. Закінчились підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Ммм, смачно. Глово везе тобі все.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом триста шістдесят електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безліміт для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат. Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безліміт на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. Знижки до сорока відсотків на всі сирокопчені ковбаси брендів Алан, Глобино та М'ясна гільдія. Ціна від ста чотирьох гривень за штуку. Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Часи змінюються, разом з ними змінюються ваші потреби. Єдине, що залишається незмінним – наша підтримка. Євротрейд Енерджі. Дякуємо за довіру.
Боруся Шахтар тільки на Мегого. Для гірників більше не існує іншого виходу. Тільки перемога над німецьким грандом. Вболівайте за донеччан двадцять дев'ятого січня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Завтра. Санкційний удар по Росії. Китай та Індія з березня не купуватимуть нафту у Москви. Наскільки це ослабить економіку ворога? Та чи зможуть росіяни обійти санкції? Невразливі до ребів, від них немає протидії. Дронів на оптоволокні більше в українському війську. Як працює ідеальна зброя на полі бою? Прокидайся у четвер з шостої тридцять на Ми Україна Плюс. Невідворотне покарання. Щоп'ятниці на Ми Україна Плюс.